Компанія DIM працює в Україні і для українців. Тому аж ніяк ми не можемо лишатися осторонь тих проблем і тих процесів, які торкаються більшої частини наших співгромадян. 22 травня цього року набирає сили закон про компенсацію за пошкодження та знищення нерухомого майна, спричинених збройною агресією Російської Федерації. Звісно, ми проаналізували положення цього закону, щоб зрозуміти, як мають діяти громадяни і яким чином компанія DIM може посприяти тому, щоб люди, які втратили майно, змогли отримати нову домівку і якнайшвидше почати нове життя у сучасному і якісному житлі. Адже ми – це системний девелопер. Ми будуємо сучасні концептуальні проекти в Києві та області, розвиваємо напрямок поліфункціональних комплексів з власною інфраструктурою, сервісами, енергозберігаючими технологією та екоскладовою. За законом право на компенсацію мають право громадяни України, які є власниками нерухомого майна або інвесторами в об'єкт, який ще не було введено в експлуатацію та зазнали пошкоджень та руйнувань. Тобто компенсується втрата нерухомості як первинного, так і вторинного типу. Подати заяву можна як і в електронному вигляді, так і в паперовому. В електронному вигляді подається заява через портал Дія, у паперовому ж можна подати через ЦНАПи, місцеві органи соціального захисту або через нотаріуса. Законом передбачено, що для придбання квартири або іншого житлового приміщення надається житловий сертифікат, який буде діяти протягом 5 років з моменту його видачі. Важливо розуміти, що вибором житла власники сертифікатів будуть займатися самостійно. Але головне, щоб це майно не було розташовано на окупованих територіях або в районах активних бойових дій. Наші проекти розташовані в столиці та поруч з нею. Наразі це безпечний регіон, де працюють усі установи, розвивається бізнес і ведуться будівельні роботи. Ми готові працювати з людьми, які отримують від держави компенсаційні сертифікати. Ми готові надавати їм максимальні консультації і надати людям можливість використати ці сертифікати для придбання житла в наших проєктах. Таким чином, постраждалі зможуть отримати не тільки дах над головою, а й нову якість життя. Адже наша місія – допомогти людям, дати їм впевненість саме в Україні. Бо всі ми хочемо бачити нашу державу сучасною та прогресивною, яка здолає усі труднощі та вийде з усіх випробувань з перемогою. Ми чекаємо на початок видачі сертифікатів. Ми готові. Наші менеджери у відділах продажу нададуть повну інформацію щодо можливості придбання житла у комплексах нашої компанії DIM. З детальним аналізом положень закону та алгоритмом отримання компенсації можна буде ознайомитися у матеріалах на нашому сайті.